Так, ну що ж, мушу ж зняти для своєї ж історії. Е, так, і мушу ще раз сказати, навіть якщо хтось попаде на це відео, е, то нічого не значить, я знімаю все тільки для себе. І ті відео, що я навіть якісь знімав, у мене просто було мало пам'яті на телефоні, мені не, не було де, як можна так сказати, зберігати. То, що в мене там в Ютубі є, то чисто все для себе. Хтось побачив випадково, побачив, то й побачить. Так що мені там, знаєте, там якісь підписники чи що. У мене якісь, я, я навіть не знаю, чотири, п'ять чи шість підписників. <laughs> Я навіть не знаю, кому то там цікаво щось, щось там дивитись, коли я там щось бред якийсь свій виставляю. Ну, неважно. Коротше, моя друга кімната. Е, точніше, друга квартира в Гамільтоні, е, Онтаріо. Так, то моя кімната. Е, мені, кстати, теж сподобались. Андрюха, я- якщо ти то бачиш, мені, кстати, сподобались е, палички вушні. Я все ніяк не міг їх знайти. Я думав, спочатку вони з ними борються, ні в якому магазині не міг знайти. Ну, думаю, як в нас, чи в Польщі, там, чи навіть в Німеччині. Вони маленькі, а тут продають цілими паками. Вон, по п'ятсот штук. Ну то капець просто. Я потім тільки з моїм сусідом, він мені каже, то напевно тут здорові продають, через то ти їх типа не бачиш. Думаю, ладно. <clears throat> Ну, коротше, моя кімната, наша кухня. А, то все нам е, дівчата українки подарували, вони допомагають українцям. Я в тому хостелі, де я був, я познайомився зі своїм сусідом Богданом. Е, Переговорили разом, разом, все разом, ну все, погнали. Він там контакти якраз вже був е, з українськими дівчатами. Коротше, то все нам дали чайник, е, каву, е, оцю посуду, то все нам дали ті дівчата, там чисто в коробочках привезли. То їхні звичайні холодильники, наші тут е, такі легкі перекуси. Е, Мій сусід працює в Амазоні вже цілий тиждень, а мені лишилось якраз ще от п'ять днів. Я теж виходжу на роботу е, на склад в Амазоні. Ах, нарешті хоч трошки підхудаю. Е, то все общага для студентів. То на два студента. Е, зараз дай Бог пам'яті згадати мо, Мохав якийсь Мохавік в Гамільтоні е, цей коледж. То все для студентів. Живемо ми тут безплатно. То все допомога українцям. Е, живемо ми тут е, буквально, можна сказати, нам здали, е, дали на два тижні.
То так як спілка українців від міста Гамільтона допомагає українцям, які приїхали. Не хочу там чи понтуватися, чи що, що в мене там чисто, в мене так завжди. Бо такий трошечки характер їбанутий по-своєму. Неважно. То так як мої сусіди, ну я так просто покажу. Ну, трошечки хлопець не любить складувати все по місцях, ну неважно. І коротше, живемо це. Живемо до дев'ятнадцятого числа, до дев'ятнадцятого серпня, через, получається, три дні ми вже там собі знайшли квартирку. Зараз якраз договір е, маємо поїхати. Анкети заповнили, документи дали, банківські рахунки, все там. Ах, так, там паркінг видно. І маємо переходити вже на наступну квартиру. Ну, наразі от такі рухи. Кстати, офігенна штука. Якщо на вулиці жарище. Включаю і працює і в сусіда, і в мене. Ну, перші дні я зразу простудився. Потім два-три дні відходив ще після цього і більше ми то не включав. Коротше, така фігня, малята.